28 вересня у неділю відбудеться пряма трансляція в рамках нового проекту на YouTube каналі «Козацька звитяга» «Живе мовлення», де я відповідаю на найбільш розповсюджені питання глядачів проекту «Козацький апокриф», а також читачів моєї книги «Сили», серії історичних романів. Цього разу з гостями, і це такий сюрприз від нас, ми будемо говорити про важливу, резонансну, болючу і таку концептуальну тему в історії України і сучасної – це наявність національної ідеї. Спробуємо розкрити таке питання, як козацька національна ідея. Що вона в собі містить, в чому полягає, на які питання і виклики нашого суспільства вона має відповісти, і чи є вона взагалі, а чи і нема зовсім її зараз, і чи потрібна вона українцям. Отже, 28 вересня у неділю о 19:00 приєднуйтеся, ми вас чекаємо на живому мовленні.